Продається затишний та доглянутий будинок у селі Серне. Чудове місце для тих, хто мріє про спокій, природу та комфортне життя неподалік міста. Село розташоване у тихій мальовничій місцевості, де відчувається справжня тиша та спокій, але при цьому має зручне географічне розташування. Всього двадцять кілометрів до Мукачева, двадцять п'ять кілометрів до Берегового та п'ятдесят кілометрів до Ужгорода. Така відстань дозволяє швидко дістатися до міської інфраструктури, роботи чи навчання, водночас насолоджуючись перевагами життя за межами шумних міст. Будинок має продумане та практичне планування, що забезпечує комфорт проживання сім'ї. Загальна житлова площа становить сімдесят шість квадратних метрів. Всередині є простора кухня, ванна кімната, котельня, коридор та три окремі кімнати, які ідеально підходять для спальні, дитячої чи вітальні. У будинку зроблений ремонт. Він утеплений, встановлені нові металопластикові вікна, у кімнатах покладений якісний лінолеум, а ванна кімната повністю облицьована плиткою та облаштована всім необхідним для щоденного комфорту. Меблі залишаються майбутнім власникам, що значно спрощує процес заселення, можна заїжджати і жити одразу. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але завдяки догляду та частковому оновленню перебуває в хорошому стані. Конструкція міцна, кімнати теплі та світлі. Утеплення будівлі дозволяє економити на опаленні в холодну пору року, а якісні вікна забезпечують додаткову шумо- і теплоізоляцію. На території також розташовані господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю, ведення домашнього господарства або облаштування майстерні. Є гараж – важлива перевага для власників автомобілів. Земельна ділянка площею п'ятнадцять соток дає простір для садівництва, городу, облаштування зони відпочинку чи дитячого майданчика. Територія огороджена сучасним парканом з профнастилу, що забезпечує приватність, затишок та безпеку. Тиха, дружня атмосфера села Тиха, дружня атмосфера села Серне створює ідеальні умови для сімейного життя, відпочинку та релаксу. Це чудова можливість для тих, хто хоче жити ближче до природи, але з комфортом і доступністю важливих міських центрів. Будинок підійде як для постійного проживання, так і для дачного використання, особливо для людей, які хочуть мати власний простір для спокійного життя. Ціна цього будинку становить шість тисяч доларів, що робить пропозицію надзвичайно привабливою на ринку. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.